Ви запитували, яка зараз температура у Римі. Ну, ось бачите, сьогодні дуже сонячно, я їду додому вже, поробила свої справи. Дуже сонячно, приблизно плюс 28-29 на сонечку. Я би сказала, що навіть дуже спекотно. От, Боже, як шумно, я їду в автобусі. От, але вночі десь плюс 5, плюс 6, ну, холодно, отакий перепад температури. Так що сьогодні 11 квітня. Ось дивіться, це в нас Тевере, річка була. І зараз ми заїжджаємо в тунель.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita. Мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Ой, боже, потрібно було зробити хвостик. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Так, мої хороші, 10-та серія. Значить, приїхала до Риму з листом від директора автошколи, і оце фольо роза. Після того, як ви успішно складете іспит з теорії водіння, вам дадуть таку бумажечку, такий папірець рожевенький, де буде написано, що один рік у вас є для того, щоб скласти іспит з водіння. Що цей папірець фольо роза, що він дає? По-перше, ви можете взяти, в мене це було 6 гарантованих лекцій в автошколі, 6. Але що таке 6 лекцій? Це взагалі нічого. У вас 2 години, і причому ці лекції по 40 хвилин. Тобто у вас, ну, не 2 години, а це буде скільки, 40 хвилин, година і 20 хвилин, так? Так, година 20 хвилин. Вас покатають по стради статалі, потім автостради і ще дві лекції – це стради секундарі чи урбані, ну, от по різним дорогам. Цього взагалі недостатньо. Недостатньо. Тому ця фолія... І причому в мене кожна лекція коштувала з водіння 35 євро. 35. 40 хвилин, 35 євро. Ну, це взагалі. От. І Це дуже дорого, навіть для італійського гаманця це дуже дорого. Тому цей правильно, фоліо роза, він передбачає, що ви самостійно з вашими батьками або з вашими друзями, з вашими, ну, знайомими можете навчатися керувати автівкою. Для цього потрібно купити отаку букву P, яку наклеїти на заднє скло машини. Це principiante, тобто це новичок їде за кермом, ще учень. От. Потім потрібно, щоб ви були завжди з кимось, і той хтось, він повинен вже 10 років як мати водійське посвідчення, і йому не повинно було бути більше, ніж 65 років. От з такою людиною ви могли їздити і навчатися. І коли я приїхала, я одразу пішла до автошколи. Ні, ні, брешу, не одразу, тому що я приїхала 6 серпня. Господи, скільки років пройшло, а я от як вчора це все пам'ятаю. 6 серпня я приїхала до Риму, якраз приїхав там на тиждень чи на 2 тижні мій брат з дружиною, потім вони поїхали, і я залишилась саме такий, знаєте, спекотний, спекотний сезон, це серпень, і я дочекалась до вересня, тому що, ну, щоб хоч трішечки спала температура, тому що я навіть не могла вийти з дому. Мені, щоб, я ж ще не керувала автівкою, мені, щоб дійти до автобусної зупинки, мені потрібно було пройти поля, просто поля, от, і потім стояти під зонтиком на цій зупинці, і я би просто не витримала. Ще мене отак, от, знаєте, трусило, колотило після подаванця. Я пішла з вересня, десь приблизно 12-14 вересня. Ще така, знаєте, була така обстановка в мене в житті, що потрібно було шукати роботу. Ну, щось я приїхала і приїхала, знаєте, а роботи-то нема. Всі напрацювання, коли ти починаєш, от, переїжджаєш жити в інше місто, починаєш жити з чоловіком. Ой, всі твої знайомства, всі твої напрацювання, вони як-то руйнуються, і ти потім, коли йдеш від нього, ти починаєш все діново, ти починаєш все заново. От. І в мене була проблема, по-перше, знайти роботу, а по-друге, продовжувати своє навчання з керування автівкою, тому що, ну, стільки сил вже я витратила на всі ці іспити, ну, було дуже шкода, знаєте, все це покинути отак от. Тим більше, що моя мама, вона кожного дня мене отак от долбила, долбила, що ой, ой, ну, от що ти придумала? Ну, от що ти придумала, от хоче вона машиною керувати. Господи, це тільки тим, кому дано, кому дано. Я кажу, мама, можна всьому навчитися, було б бажання, було б бажання. От.
І я пішла, значить, в автошколи. Автошкола – це дуже розповсюджений бізнес в Італії, дуже розповсюджений. Приватні вони, є державні, але в них дуже важко потрапити, і там теж потрібно сплачувати, тому я не бачила такої, знаєте, різниці. І от, наприклад, вулиця є така у Римі, вона називається Бочея, вона дуже-дуже довга, дуже довга. І от просто ти їдеш по цій вулиці, і там на кожній зупинці, майже на кожній зупинці автошкола. Я зайшла, мені здається, в 7 чи у 8 автошкол, шкіл. Я показувала, ось бачите, я приїхала з регіону Венето, я вже склала іспит з теорії, можна я до вас запишусь? І тільки мені залишився іспит з водіння. В мене є фольйо роза, тобто я вже можу керувати автівкою, там, з вашим інструктором, все. Мені робили ось такі очі і казали: ні, сіньора, якщо ви хочете навчатися в нашій автошколі, ви повинні заплатити повний курс, почати все з нуля, знову скласти іспит з теорії. Я от зараз, готуючись до цього відео, в мене відео – це завжди такий експромт, знаєте, але все ж таки я подивилася, чи мали вони право мені відмовити. Звичайно, мали. Це приватна організація, це приватний бізнес. Вони не хотіли зі мною зв'язуватись, тому що, звичайно, я хотіла заплатити в 2 рази менше тільки за другу частину навчання, тому що першу я вже склала в Падові. От. Але є певні шляхи, яких я не знала і зараз не зовсім розумію. Але Google мені сказав, <laughs> товариш Google мені сказав, що так можна в одному регіоні скласти теорію, в іншому регіоні скласти іспит з водіння автівки. Це можливо, але потрібно, щоб хтось це як-то переформатував мою практику з регіону Венето, забрав і додав до практики вже в регіоні Лаціо. Тобто це додаткова робота, якою не хотіли займатися власники цих автошкіл. Розумієте? Не хотіли. От. І я пройшовши оці всі автошколи, мені всі відмовляли, і я зрозуміла, що все, Мар'яна, якщо ти хочеш навчитись і нарешті скласти іспит і нарешті отримати водійське посвідчення, ну, ти повинна все зробити з нуля. От. Скажімо так, гроші в мене на це були, мені ж падованець перевів гроші саме на це. От. Але це були гроші саме на це, <laughs> розумієте, саме на автошколу. От. Але я настільки була, і, до речі, оці власники автошкіл, вони читали лист, який мені написав їх колега з Падови, що я там така дуже тямуща в цьому. Ну, вони посміхались, їм було приємно, вони питали: ой, а що то за школа, а де ти навчалась? Мені ще тоді не казали сіньора. От зараз, мабуть, вже от дуже видно, що я в певному віці, мені зараз всі кажуть сіньора. От, а тоді я ще була для них рагаться на ти, знаєте, от, а де ти навчалась, а що це було, і бла-бла-бла, і нічого по суті.
І я подумала, що я до цього не готова. Тобто потрібно було вирішити, я знайшла для себе школу, де б я, може, і хотіла б займатися, але потрібно було вирішити, я буду займатися вдень або я буду приходити на лекції ввечері. А це залежало від того, чи знайду я роботу, чи не знайду я роботу. І тому власник автошколи, яку я обрала, от, він мені сказав: Маріанна, ось дивись, ти спочатку знайди роботу, в тебе легальна фоліо роза. Ти по ній можеш зараз з друзями, з твоїми рідними, з батьками вчитись потихеньку керувати автівкою. Тому що все одно, коли ти прийдеш до нас в школу, ми тобі можемо запропонувати 6 лекцій з водіння. Ну, це дуже дорого, розумієш, ми можемо тебе навчати і 100 лекцій тобі дамо, але ну, це дуже дорого, по 35 євро за 40 хвилин сплачувати. От, тому фоліо роза в тебе легальна, існуюча, вона буде ще там, в мене вона була ще легальна місяців 8, напевно, тому що я 4 місяці була з нею в Падові. Місяців 8 вона була ще легальна, він каже, щоб не втрачати час. Шукай собі роботу і потихеньку вчись керувати автівкою. От, і я ж почала собі шукати роботу. Це була моя перша робота як бебісітера. Це окрема така, знаєте, серія, я не знаю, може такий серіал, може там буде 100-200 серій, тому що там стільки історій, стільки історій, і смішних, і жахливих, і навіть кримінальних. І як я працювала бебісітером в Італії. Ну, десь приблизно 4 роки це тривало. От. І тоді я знайшла собі роботу, не буду зараз про це подробно розповідати, яку і як, але як бебісітер. І в мене був зайнятий ранок десь приблизно до 4-ї години. Тому я записалась в автошколу і почала ходити знову на теорію увечері. Десь з 6-ї години, тобто з 4-ї, о 4-й я закінчувала працювати, і от з 4-ї до 6-ї я доїжджала до автошколи, така вся голодна і ніяка, і з 6-ї до 8-ї я вчила теорію в автошколі, а потім вже їхала додому хоча б спати. І так було дуже-дуже довго. І на вихідних я просила маман, кажу: мам, ну я тебе дуже прошу, давай купимо оцю букву «Пі», причепимо на машину, і я буду керувати автівкою на маленьку, на твою машину, на маленьку. І потихеньку буду, тому що вона вже мала 10 років як посвідчення водія в Італії, їй ще тоді не було 65 років. От, і я кажу: ну, будь ласка, ну допоможи мені, ну ти ж так хизуєшся, що ти так добре керуєш автівкою, ну навчи мене, я ж твоя донька, ну навчи мене, допоможи. Ні, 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 ні. Ти що, в мене немає отих доп'ю педалів, ну тобто подвійних педалів немає.
От. І вона каже, я боюсь, а вдруг ти раптом кудись не туди заїдеш, і як я це буду все виправляти, ти одразу мені машину розіб'єш і таке інше. Ні, ні, от сама захотіла керувати автівкою, от і вчись, сама як хочеш. Я кажу, мам, ну самої дуже дорого. Всіх навчають батьки або друзі. Ну от шукай собі друга, щоб він тебе вчив. Я кажу, ну ліпше ж, щоб мама мене навчила. Ну, ти ж мама. Ні, ні, вона не хотіла. Не хотіла, і в неї таке було. Стефано, її чоловік, він каже, я її буду вчити, я буду вчити Маріану. Я. Мама, так, сидіти, <laughs> знаєте, так, нікого ти вчити не будеш. От, вона йому не дозволила мене вчити, тому що, каже, все, ви ще машини розбиваєте. Вона настільки в мене не вірила, вона настільки не хотіла, щоб я керувала автівкою, знаєте. Я їй коли зараз про це кажу, ви думаєте, що я тільки вам це розповідаю, то я всім це розповідаю. Ну, тобто, я не розумію, чому мені повинна за це бути соромно? Чому? Я розповідаю правду, як вона була. Тобто, люди, які це робили зі мною, їм не соромно. Як мені писали, навіщо ти оце все про подаванця розповіла, бідолашний чоловік, і тобі не соромно? А чого мені повинно бути соромно? Це людям, які це робили, це повинно бути соромно, а не мені. Я нічого поганого не робила. От. Я тільки просила свою маму, щоб вона мені допомогла, і в черговий раз вона сказала ні, ні. І коли? Тут я хочу трішечки відбілити мисливця. Коли я в черговий раз вийшла з дому і така йду, а я там ходила, ходила, значить, по 10 кілометрів. Ну, це були не 10 кілометрів, а 10 кроків, 10 тисяч кроків. Десь приблизно 8 кілометрів це було. От. І мисливець, він побачив, що я повернулась, знов мене наздогнав і такий: о, Маріанна, ти повернулась. А він мене завжди називає Стелліна, Стелліна, тобто зірочка, зірочка, ти вже повернулась. От, я кажу, так, да, от, бачиш, мені потрібно, щоб хтось мене навчив керувати автівкою. Він каже, так мати твоя. Ну, тобто в нас в Італії батьки вчать, це дійсно правда, що батьки вчать своїх дітей, тому що якщо це буде робити автошкола, для того, щоб навчитись керувати автівкою, треба багато часу. Якщо сплачувати за кожну лекцію, ну, я не знаю, каже, яким потрібно бути мільйонером. Нехай твоя мама тебе вчить. Я кажу, не хоче, не хоче. От. І ми з ним поговорили, і він такий мені каже, я в нього питаю, а чого ти, ну, в нього питаю, а чого ти мені, ну, мене не питаєш, ну, взагалі, де я була, де я жила ці майже 2 роки? Він каже, ну, як де? В Україні. Я кажу, а чого ти вирішив, що я була в Україні?
Я була в Італії. Він: як в Італії? Я тебе не бачив. Я думаю, господи, який же ми розумний. Я кажу, ну то що ти мене не бачив? Я була в іншому місті жила. А чого ти там жила? Я кажу, ну, я там була з іншим чоловіком. Я думала, що в мене все складеться. І він такий одразу такі очі на мене, такий, мовчи, мовчи, <laughs> каже, мовчи. Я не хочу про це чути. Я кажу, чому? Ну, тобто, ти ж сказав, що ми з тобою друзі, ми можемо все, знаєте, про все можемо говорити. Він каже, ні, це мені дуже боляче. Я, звичайно, каже, ну, нічого не маю проти, тому що я можу сказати? Якщо я тобі не можу бути чоловіком, якщо я не можу на тобі одружитись, ну, яке я маю право тебе, там, щось тобі виказувати, що ти там десь була з іншим чоловіком. Ну, я ж не маю на це право, але мені дуже боляче це чути, тому що я тебе кохаю, от мені було без тебе погано. От. І ще каже, і взагалі я, там, він взяв новий номер телефона, каже, я тобі дзвонив декілька разів, а я поки жила з падованцем, мені постійно назвонював якийсь то номер. І я його взагалі в спам відправила, цей номер. І я відкриваю цей номер, я кажу, це твій номер? Він, так, це я тобі <laughs> дзвонив. Я кажу, нічого собі, декілька разів, 28 разів, 28 за 2 роки. Він каже, ну це тому що я про тебе думав, але, кажу, я думав, ти поїхала в Україну і там вже з якимось українцем. Я кажу, значить, ти там вже вийшла за нього заміж, за українця. Я кажу, а інших варіантів в тебе немає, в твоїй бурній фантазії, ні? От, дивлюсь на нього, ну, дівчата, ну, нічого не можу з собою поробити. Ну, якщо мені подобається чоловік, ну, блін, навіть якщо він такий дурашка, такий дурний, <laughs> все одно. Мисливець, от, я хочу його трішечки все ж таки відбілити. Мені написали, що ось він там такий брехун, і те, і се. Якраз навпаки, він не брехун. Якби ж то він був брехуном. А він не брехун, він прийшов, чесно, мені сказав, що я тебе дуже кохаю, от, ти взагалі кохання мого життя, але моя сім'я мені дорожча. Як тільки його сім'я сказала, що ні, в нашій сім'ї її не буде, принаймні настільки молодша за тебе, це така вергонія, ну, тобто це така стидоба, що ні, для нашої сім'ї це не потрібно. І він одразу від мене відмовився. Тобто він чесний був зі мною, він сказав, що ні, не хочу. Я не можу відмовитись від своєї сім'ї, навіть якщо я буду з тобою, а моя сім'я не буде зі мною спілкуватись, я буду нещасна. І все. От між тобою і своєю сім'єю я обираю свою сім'ю. Тому він навіть дуже чесний. Ну. І от коли ми з ним зустрілися після Падови, він мені так і сказав, що так, я тебе дуже кохаю, але ну, і тому мені, каже, боляче чути, що ти була з іншим, і тим більше італійцем. <laughs> От, і тому не розповідай мене про це. Я не хочу це знати. Якщо ти приїхала у Рим, це означає, що він себе погано з тобою поводив.
А ти цього не заслужила, тому я взагалі нічого не хочу про нього чути. І як я можу тобі допомогти? Я кажу, слухай, ну ти не можеш допомогти, ти вже старенький, кажу. Він, я старенький, <laughs> так, але допомогти можу. Кажу, ну от бачиш, мені потрібно зараз вчитися керувати автівкою, тому що це довгий процес. А ти не підпадаєш під параметри, ти повинен бути молодший, ніж 65 років. А йому тоді, мені здавалось, було вже під 70. Розумієте? І я з ним фліртувала, і я з ним хіхікала. Настільки він мені подобався і подобається досі. Я не бачу в ньому старого діда. Розумієте? Я просто бачу в ньому дорослого чоловіка. Я чоловіка в ньому бачу. Ой, я як починаю розмовляти про мисливця, все. У мене починається оце хихикання дурне. От. Ну, дуже-дуже була в нього закохана, ну що б робити. І він мені тоді сказав, що слухай, звичайно, каже, мені не 65, але це ніхто не буде дивитись. Він каже, я навчив своїх племінниць керувати автівкою, свою сестру керувати автівкою. І я навчу тебе, хочеш, потихеньку буду тебе вчити. Він каже, ну, якщо чоловік твоєї матері керує автівкою, ну ти точно зможеш. <laughs> От. Тому ми з ним, а в нього такий був величезний-величезний форт, такий здоровезне корито. І от ми з ним виїжджали далеко-далеко за Рим, десь, знаєте, під Ф'юмічіно, під аеропорт. Там були такі поля, і була якась така промзона, що був такий простір. І я все, до чого це все вам розповідаю, дівчата, коли ви кажете, що ні, я не хочу керувати автівкою, мені це не дано, і т.т. Значить, в вашому житті були такі вчителі, такі інструктори, які вам не дали зрозуміти, що ви богиня дорог. І поки я не почала керувати автівкою з мисливцем, поки поруч зі мною сидів падованець, кричав на мене, обзивав мене, казав, яка я дурна, що я знову там стрілку не показала, і щось поїхала не в свій ряд. І ой, коли я сіла за кермо поруч з мисливцем, він взагалі, я ніколи не чула, щоб він підвищував голос. Ну, один раз я бачила, як він так, ну, бачила, чула, як він кричав просто, кричав, ну, це було з його сестрою, я чула, як вони там скандалили з мого приводу. І я бачила тільки, як він плаче. <laughs> От плакати мисливець любить. От, ну, взагалі, італійці, вони чоловіки тонкосльозі, от вони такі troppo sensibili, <laughs> що робити, такі вони. От. Але він завжди тихо, спокійно розмовляє, такий на easy, з таким закоханням в очах, дивиться на тебе, і що б ти не робила, Боже, Яка ти брава, яка ти молодець, як в тебе все дуже добре виходить. І, господи, ми майже цілий місяць після роботи, на вихідних, ми з ним їздили хоча б на 2 годинки просто покататись. Ну, я була за кермом, отак от потихеньку, знаєте, дир-дир-дир, <laughs> переключалась, там друга, третя передача. От, потихеньку я звикала до доріг. І от як важливо, щоб поруч з тобою була людина адекватна, щоб людина на тебе не кричала, щоб людина тебе поважала, щоб людина тобі нарощувала оці крила, на яких ти потім можеш літати. При всьому тому, він навіть не зробив жодної спроби мене навіть поцілувати. Манаджа, <laughs> манаджа. Тому що все, от він такий, лупо солітаріо, господи. Тобто такий одинокий вовк, от він собі такий придумав такий образ і живе з цим образом. Я робила все можливе, щоб він мене поцілував і навіть більше. Розумієте? Ні, ні, він такий, Мар'яна, ні. Потім буде дуже боляче знову розлучатись, тому що я нічого не можу тобі запропонувати. Тому давай, от, використовуй мене, щоб керувати автівкою. І от за цей місяць, що ми були разом, що от я поруч з ним керувала автівкою, він настільки мені отак от, знаєте, сказав, от, як під яким-то гіпнозом, що ти можеш, в тебе все виходить, чого ти боялась? Ну дивись, як легко. Розумієте? Дуже важливо, хто поруч з тобою. Знову ж таки, він мені ніхто, стороння людина, якийсь то італієць, який навіть і не хоче на мені одружуватись. Ну, зараз вже і я не хочу. От, да. Мені так шкода, що він стає таким все старшим і старшим. От, а я ж та все молодша і молодша. От, да. Так от, як пригадаєш. А потім десь через місяць знову його сестра <laughs> щось не те заподозрила. І він знову прийшов і знову мені чесно сказав, що Маріанна, лекції закінчуються, закінчуються, тому що моя хороша, не хочу я більше, каже, скандалів, вже в мене не той вік, щоб все це витримувати, тому ні. Ну, от скільки зміг, стільки тобі допоміг. До речі, знову ж, щоб закрити тему мисливця, я нещодавно собі замовляла окуляри, перші в моєму життю окуляри, і, напевно, я замовила дуже дорогі окуляри, тому що лікар, який мене дивився, він мені написав, що в мене там і астигматизм, і одне око в мене плюс, інше там мінус. І коротше, наприклад, він мені сказав, оцей окуліст, що вона, це була жінка, вона мені сказала, що от дивіться, ми можемо вам замовити окуляри, в яких ви можете ходити, а в цих окулярах ви можете читати. Тобто це двоє окулярів. Але щоб, ну, трішечки зберегти гроші, ми можемо в одні окуляри зробити все. І ми можемо зробити такі лінзи, щоб якщо ви будете дивитись отак от навкруги, ну, тобто, щоб окуляри самі під вас підлаштовувалися. Якщо вийде сонце, тому що в Італії, ну, майже всі, відсотків 99 замовляють собі лінзи з автоматичним затемненням. Коротше, дівчата, в мене вийшло 580 євро. Моя мама сказала, що це дуже дорого. Це дуже дорого. Ну, це навіть для мене дуже дорого. Тому що тут, коли ти рахуєш кожну копійку, і тут 580 ти одразу, ну, я це віддала з грошей, які я собі зберігала для ботоксу і для <clears throat> біоревіталізації, так, яке я роблю кожен рік. Ну, от, цей рік буду зі зморшками. От, і замовила окуляри. І маман знову починає мене пресувати і пресувати. Я кажу: слухай, мам, ну потрібно було йти зі мною і розповідати цим лікарям, що вони мене розкрутили на гроші. Я вам потім покажу ці окуляри, не зовсім форма, яку я хотіла. Я хотіла такі, знаєте, більш округлі, тому що в мене велике обличчя, ну, таке широке, і голова в мене завелика. Мені потрібні крупні такі окуляри. От. Ну, вже що було. Замовляти окремо оправу, це було ще дорожче. От. І мама каже: та я вон за 10 євро у китайців купую, нічого. А на ці ти будеш Богу молитися. Ну, окей, це перші окуляри, такі дорогі. Я вам потім їх покажу. Вони десь через тиждень будуть в мене готові, я дивлюсь на календар. От, і мене настільки оце, знаєте, муляло: боже, боже, такі гроші віддала, такі гроші. Я не думаю, що це прям дуже дорого, але це дорого для мене, особисто для мене. Це нібито я, ну, один місяць оренди, розумієте, ці окуляри. Але без окулярів я вже все, ну, я вже не можу, я вже нічого не бачу. От зараз навіть не бачу, скільки я вам наговорила. Скільки? Ні, потрібно так, далі, о. Отак в мене фокусуються трішечки цифри. 34 хвилини. Ось, мої хороші. І я ходила про це, думала, думала, і що ви думаєте, мені написав мисливець, мисливець. От він як відчуває мене, навіть на відстані. Він таки мені пише: Стеліна, Стеліна, як в тебе справи? От. Я кажу, ну от, обстеження не дуже добрі, і ще замовила дуже дорогі окуляри. Він каже, скільки це дорогі? Я кажу, ну, 580, <laughs> це навіть без чехольчика навіть. Я ще не знаю, скільки буде коштувати оці всі тряпочки, чехольчики. Ой, може, мені подарять. Він каже, ну, слухай, ну це не дуже дорого, тому що, ну, він там почав мені казати, скільки його племінниці, які дорогі окуляри замовляють. Я кажу, ну ти розумієш, це дорого для мене. Він каже, слухай, я тобі половину оплачу. От бачите, все не може. Все, каже, там все в нього під контролем вже, його рахунки вже під контролем, і сестри, і племінниць, тому, каже, половину тобі допоможу оплатити, і от отак. В мене буде за 250 виходити, чи за скільки, за 200, ну, коротше, в два рази дешевше. От, мої хороші.
Отакі справи. Тому це була 10-та серія. Наскільки важливо, коли біля тебе адекватна людина, яка в тебе вірить, яка тебе, знаєте, от тірасу, тобто тебе піднімає вгору, як це важливо, щоб поруч була така людина. Як це важливо. Тому, а навчитись можна всьому. Важливо тільки, ну, за скільки часу. От, і все. І інша людина, завдяки якій я все ж таки склала всі ці іспити і отримала водійське посвідчення, це буде вже 11-та серія, і я думаю, що кінцева. Я, коли робила 8-му серію, думала, що вона буде кінцева. Ні, буде ще 11-та серія. Все, мої хороші, до побачення, до нових зустрічей. Все, буду записувати 11-ту серію. Чао-чао!